Чому добряк?
Бо добрий завжди з самого дитинства допомагав людям, вітався з людьми, дякував людям, казав: будь ласка, добраніч, до побачення, гарного дня. І завжди було таке натхнення робити добрі справи по життю.
Хто вам придав це натхнення? Хто вас навчив цьому?
Колись після бійки, коли мені було 18 років, я бився двох з моїм другом проти там толпи 8 людей було. І ми їх побили, не програли їм. І після того там на наступний день люди почали казати: та як так, ну це неможливо, ну це ж добряк, типу, він не може такого зробити. Ось так. Але це було не хуліганство з нашої сторони, просто по приколу побити. Це було до нас додовбалися, і ми захищали свою честь та гідність.
Хто вас виховував?
Батько, вулиця, мій кум теперішній Дімончик, мій кум Ваня, це моїх сестер, чоловіки. І мої друзі, мама, сестри, то багато. <laughs> Всі старалися докласти до мене зусиль і дати щось добре мені.